Да.
Ну бігав швидко.
Бігав дуже швидко, да. Що це таке, тільки виставились, блядь, і тут сразу хлоп, і нету.
Добили і спалили. Було дуже там ярко.
Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Black Raven» у складі 93-ї бригади «Холодний Яр» несе смерть ворогу з повітря на Донецькому напрямку. За час війни «Чорні круки» зарекомендували себе як потужна зброя направленої дії, що чинить супротив сотням і тисячам ординцям ворожої раті та значно вплинули на хід бойових дій на чолі стримання навали, що топче святу українську землю.
Це ми ізвращалися над бліндажом з кілками.
Да, тут вообще чітко було.
Ну, получається, що перший один чи два рази от, ми намагалися уразити всередину, от, але, як бачите, там завалено все. От, і потім побачили, що воно там трошки розгорається, і занесли трошки заправки.
На бензинчику.
От.
Піхоті тоді дуже допомогли.
І у цієї історії буде продовження. От, тут виходить, що ми полетіли на вільне полювання, от, але побачили, що біля того бліндажа оці тусуються пі***и.
Але. Да, нам, точніше, нам доповіла розвідка. Вони не могли, вони здалеку дивились, пам'ятаєш, вони дивились здалеку, кажуть, бачимо рух, але не бачимо, що вони там роблять. А ми летим, я таки кажу, давай, коротше, ну, якщо ми зараз долітаємо і вони десь не тікають, типу, то ми відпрацьовуємо їх.
Угу.
Ми так внезапно підлетіли, якраз відпрацювала артилерія, вона їх приглушила, да, вони не почули наш підліт, і ми так внезапно залетіли.
Арта відпрацювала, да, вона приглушила, типа, наш підльот.
Спортсмен втік, але коріша, коротше, добили ми.
Спортсмен, то там Арлекін якийсь.
<laughs> Його.
Махав руками якимось, якісь довгі рукава у нього були, то якийсь дивний тип, коротше, ну бігав швидко.
Да. Бігав дуже швидко, да.
Чи вистачає дронів для ваших задач?
Недостатньо дронів з якісних комплектуючих. Тобто є якась кількість, але, ну, типа, явно їх не вистачає. Зараз держава намагається якось допомагати в цьому питанні, от, але не всі виробники використовують, ну, типа, самі ті комплектуючі на дронах, які б могли би нам допомогти максимально ефективно виконувати свою роботу. От, тому, ну, типа, ці комплектуючі, вони дуже важливі, наприклад, це камери або відеопередавачі. Це дуже такий момент.
Мені нічого додати, лише хороші комплектуючі.
І потрібні розумні люди.
Да.
Багато.
Бо у нас їх дуже мало. <laughs> Ми вилетіли на полювання, уже смеркало, уже темно було, сильно темно було. В FPV-шку ще більш-менш було видно, а от уже в реальному часі уже ой-ой-ой, уже майже нічого не бачили взагалі.
Ну да. Людським оком вже ти не бачиш майже нічого. От, а в FPV-шку видно це світло фар, і тому можна зорієнтуватися. Там, судячи з усього, на машинці був РЕБ, тому що на відео видно ці полоски, але все одно вдалося влучити, і це, походу, був якийсь там заряджена вантажівка з БК, тому що загорілося прям дуже, дуже гарно.
Угу. Моментально, моментально загоріло, да.
Як FPV-дрони змінюють хід війни.
На нашому напрямку вдень майже ніхто нікуди не ходить і нікуди не їздить на техніці, як мінімум в радіусі 10 кілометрів від ЛБЗ. Вдень дуже, дуже мало якогось руху відбувається. Тобто із-за чого? Не із-за того, що артилерія все постійно обстрілює, а із-за того, що постійно в повітрі знаходяться FPV-шки, от, або наші, або суміжних екіпажів. І тобто ми не даємо ворогу здійснювати якісь переміщення. От так само вже і вночі теж працюють FPV-шки з тепловізорами, і так само вже важче і важче ворогу якось робити свої дії подлі.
А там пересувань тільки там отчаяні штурмовики заходять, а техніка вже так не їздить, як раніше. Якщо раніше, от ми коли починали, вони ще на розслабоні там могли вдень виїжджати кататись, то зараз вже пересувань автомобільної техніки там або якоїсь броньованої техніки її немає.
Ну, тобто логістику ми їм припинили в день добряче. Було б хорошо, якби були вже і ночні дрони у нас. Було б взагалі супер. Щоб і вночі їм не давати спокою. Тому що зараз в основному вся логістика, всі переміщення проходять вночі. І із-за нехватки ночних дронів, ну, які б нам сильно допомогли б зараз в цій війні на даний момент, підари ще можуть проводити вот эти вот всякі махінації ночі. Підтягувати, тобто підтягувати зброю, артилерію, БК. Наша розвідка спалила групу ворожих противотанкістів, які виставляли свій корнет на позицію. Вона їх спалила і дали нам його в роботу.
Ми його відпрацювали на відмінно з першого разу. Після того, як ми його відпрацювали, там вилізло ці два підара з розрахунку, підійшли до норки,
Ходили, розмахували руками, там матюкались, типу, як же так, як же так, <laughs> що за хуйня?
да, і питались возмущатися. Пытались возмущаться, что это такое, только выставились, блядь, и тут сразу хлоп, и нету этого установки. І будуть щось там ходить, комусь дзвонить, питатися, <laughs> возмущатися.
Угу. Що трапилося, як це?
Спочатку один, а один уже підійшов, це другий вийшов до нього.
Ага. Як так-то?
Що трапилось, да?
Такий, братан, братан, де наша установка?
<laughs> Цікаво.
Наскільки ворожі реби заважають роботі дронів?
Це пізд.
<laughs> Да.
Ми часто зустрічаємо свої реби.
Дуже часто, да.
Можна сказати, 50 на 50 це точно.
Навіть частіше, ніж підські, да. Вот это вот, да.
Це біль, біль, біль.
І вони заважають роботі зараз відсотків на 45, десь отак 40.
Прям 45.
Ну да.
А як ти порахував?
Як я порахував?
Да, прям 45.
В нас була така історія. Ми за один день із-за наших ребів втратили десь до десятка дронів. Ми тупо взлітаємо, і нам приходить сповіщення, що включили наш РЕБ. Ну ми вже не можемо його посадити, тому що дрон в бойовій готовності вже. Ми летим і тупо падаємо із-за свого ребу. І так в протязі цілого дня було.
Так, це було епічне знищення бехи. Пілот бачить цю беху, прямим влучанням залітає в неї, але вона ще півполя їхала до посадки, поки там екіпаж не зрозумів, що все, далі їхати на ній не можна. Екіпаж евакуювався відтуди, почав тікати. Ну і щоб цю беху не забрали та не відремонтували, ми її добили і спалили. Було дуже там ярко.
Так, вони там взагалі тоді так якось безстрашно заїхали.
Успішний виліт – це
Це коли група швидко виставляється, там влажується в цей час там 7 хвилин, робить виліт, долітає до цілі і вражає її. От це вважається успішною роботою.
Ну і коли руки, ноги розлітаються. Пісюни по стінам.
Да, в різні сторони.
Пісюни по стінам, багато вогню, диму.
Да, це коли штурмгрупа намагалась заходити на наші позиції, і по путі їм треба було десь пересидіти, ну, якесь укриття, там, передохнути, перекурити, там, спрятатись, там, якщо обстріл. Ось вони заникались під цю згорівшу беху і вирішили вже виходити. Почали потім острілюватись, тому що вже близько до наших були, і наші по ним теж стріляла піхота. Влучили у беху, але там був такий осколок, що зацепив їх однозначно. Потім один залишився там, і коли ми кружляли, щоб його добити, він відстрілювався, відстрілювався, та закінчилась БК, і в якогось свого побратима він вирішив достати БК чи що, перезарядитися. Сів спиною к дрону, ну і дрон чітко в нього влучає. І ще один залишився, який в ітогі під беху обратно заліз, наш пілот ювелірно, просто між катками підлітає якось і якраз між катками, куди він залітав, бачимо рух, як під там рухається, і він чітко туди комульом залітає. Ну і все, більш його ніхто не бачив. Досі чекає евакуації, мабуть.
Мені так подобається, коли вони всі під беху залазять. То це так класно, типу, не треба шукати їх по полях, там, по якимось лункам, вони всі там скупчились і все, і просто залітає з різних боків і усюди достає їх FPV-ха.
Назвіть топ-3 професійних навичок FPV-пілотів.
Ну, це моторика, я би сказав. Моторика рухів. Тому що багато таких цілей, в які треба дуже акуратно, філігранно залітати. От, тому моторика і відпрацювання оцих от ніжних рухів для того, щоб попасти в бліндаж, який закритий гілками чи якоюсь там хернею, це дуже важливо.
Да.
Орієнтування на місцевості. Ну, тобто, щоб ти міг швидко зорієнтуватися по фотографіям чи відео, де знаходиться ціль, як вона там розташована, типа, щоб обрати маршрут і
І зайвий час, да.
заход на ціль. Удачі!
Да. Без неї ніяк.